Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Audi Q8 2019 року в дуже класному кольорі, в класній комплектації і з класним пробігом. Автомобіль на 21-х дисках, нова зимова гума. В принципі, дуже багата комплектація, топова задня, топова передня оптика. Більша частина автомобіля затягнута в бронеплівку. А саме капот, крила, бампер, фари, задній бампер і задні півкришки багажника. Автомобіль розкішно виглядає, топова передня оптика, зимова гума, 21 колеса, автомобіль S-line має комплектацію, VIN-код даного автомобіля, камера асистентів, безключовий доступ. Тут ці частинки це і це теж затягнуто в бронеплівочку. Має дотяжки по комплектації. Подвійні вікна, комбінований салон, шкіра Алькантара, кермо S-line, чорна стеля. Перейдемо в салон і заведемо даний автомобіль. Автомобіль має дуже хороше оснащення, електрорегулювання керма, максимальні амбієнт підсвітки, дерево, всі асистенти. По салону і по кузову немає жодних зауважень. Крутий стильний автомобіль. Тут теж підсвіточки. Сидіння S-line. Максимальний набір асистентів. Перейдемо ще до другого ряду. Музика Bang Olufsen. Ось так виглядає він з другого ряду. Ще є в комплекті монітори на задній ряд. Ось так він виглядає попереду. Класний стильний автомобільчик. Без жодних зауважень. Тільки після ТО. Замінили тормоза в круг, диски, колодки, масла, фільтра. Просторий великий багажний відділ. Знизу повний ремкомплект. Сабвуфер. Шторка автоматично під'їжджає. Ось такий автомобільчик маємо в наявності. Класний, обслужений, доглянутий автомобіль 2019 року. Алькантара, шкіра. Тут теж додаткова шкіра.
Такий класний автомобіль маємо в наявності. Кого цікавить, звертайтесь за нашими номерами телефону. Ціна даного автомобіля 59 тисяч 999 доларів і мінімальний торг. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону. По кузову він весь в рідній фарбі, додатково ще весь захищений бронеплівкою. Кого цікавить, телефонуйте. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.